Кричи на все горло не стримусь, свій голос повищ, мов сурму, і об'явити народові моєму про їхній переступ, а домові якова їхні гріхи. Вони бо щоденно шукають мене та жадають пізнати дороги мої, мов народ той, що праведне чинить, і права свого Бога не кидає. Питаються в мене вони про права справедливости, жадають наближення Бога. На що ми постимо? Коли ти не бачиш, мучимо душу свою, ти ж не знаєш того. Отак, у день посту свого ви чините волю свою і всіх ваших робітників тиснете. Тож на сварку та заколот постите ви, та щоб кулаком бити нахабно. Тепер ви не постите так, щоб ваш голос почутий був на височині. Хіба ж оце піст, що я вибрав його той день, коли морить людина душу свою, свою голову гне, як та очеретина, і стелить верету та попіл? Чи ж оце називаєш ти постом та днем подоби для господа? Чи ж ось це не той піст, що я вибрав його розв'язати кайдани безбожности, пута ярма розв'язати і пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати? Чи ж не це, щоб вламати голодному хліба свого, а в богих бурлаків додому впровадити? Що як побачиш нагого, щоб вкрити його, і не сховатися від свого рідного? Засє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте? І твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею задньою. Тоді кликати будеш, і Господь відповість будеш кликати, і він скаже ось я. Якщо віддалиш з поміж себе ярмо, не будеш підносити пальця й казати лихого. І будеш давати голодному хліб свій, і знедолену душу наситиш, тоді то засвітить у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби як полудень стане. І буде Господь тебе завжди провадити. І душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцняє, і ти станеш, немов той напоєний сад, і мов джерело те, що води його не висихають. І руїни від вічні сини твої позабудовують, поставиш основи довічні і будуть тебе називати замуровник пролому, направник шляхів для поселення. І якщо ради суботи, ти стримаєш ногу свою, щоб не чинити своїх забаганок у день мій святий. І будеш звати Суботу приємністю, днем Господнім святим та шанованим, і її пошануєш. Не підеш своїми дорогами, діла свого не шукатимеш, та не будеш казати даремні слова. Тоді в Господі розкошувати ти будеш, і він посадовить тебе на висотах землі, та зробить, що будеш ти споживати спадщину якова, батька твого, бо уста Господні сказали оце.